Друзі, усім привіт! В цьому відео я хочу знову поговорити про ендшпіль, а саме про таку теоретичну позицію, як король та тура проти короля, і розглянемо, як тут вигравати якраз за білих. Ми дивились вже з вами, як вигравати позиції король та ферзь проти короля, вони, звісно, що виникають частіше, але король та тура проти короля теж у нас може виникнути. Наприклад, це може бути в туровому ендшпілі, коли ми виграли туру за пішака, і далі маємо таке співвідношення матеріалу. Тура король проти короля. Отож, перш за все, давайте розберемо, який тут план у білих. Я теж хочу показати той самий варіант, який мені демонстрував ще в дитинстві тренер, і я вважаю, що він, можливо, хоча і не найшвидший, але він дуже зрозумілий, і саме тому давайте якраз про це і поговоримо. Отож, що ми хочемо в цій позиції? Як і в позиції король та ферзь проти короля, ми мусимо відігнати короля суперника на крайній рядок, тобто вертикаль А, вертикаль H, перший рядок чи восьмий рядок. І звісно, що буде логічно його відігнати туди, де він близько знаходиться. Тобто, звісно, що гнати короля з шостого рядка на перший не дуже логічно, саме тому я вважаю, що найкращим ходом в цій позиції буде тура А5. Тобто ми відрізаємо короля по п'ятому рядку і хочемо, щоб він став на восьмий ряд. Звісно, що король чорних не буде сам туди йти, і нам знадобиться ще і власний король, щоб це все зробити. Отож, як ми це робимо? Ну, чорні зазвичай в цих позиціях просто бігають королем по шостому рядку, далі ми підходимо королем. І, в принципі, в цій позиції у нас є два гарних ходи, це король c4 або король d4. Обидва ходи виграють. Ну, давайте продемонструю те, як я виграю в цих позиціях, як я граю. Це король d4. Чому король d4? Саме тому, що ми хочемо, щоб чорні зіграли королем на поле d6, і тоді ми зробимо шах і якраз відсікаємо короля ще на одну лінію. Саме тому за чорних більш сильним ходом буде король на b6, а далі тура у нас йде, звісно, що по п'ятому рядку якомога далі. Тобто, наприклад, ми йдемо на поле h5, і чорні грають, наприклад, король на c6. І отут дуже важлива позиція, яку потрібно перш за все саме розуміти, тобто тут пам'ятати нічого не треба, просто треба, скажімо так, добре грати в шахи.
Отож, ми хочемо зробити опозицію, але якщо ми її зробимо самі, тобто зіграємо король c4, це буде опозиція, так, але чорні, звісно, що спокійно з неї виходять ходом король на d6, і ми тут нічого не можемо зробити, і знову ж таки будемо бігати так нескінченно за чорним королем. Саме тому тут виграє дуже сильний хід, тобто нам потрібно, щоб черга була зараз за чорними, і ми робимо такий красивий хід, як тура G5. В принципі, тура F5 теж виграє, і завдяки тому, що ми передаємо чергу чорним, в цій позиції якраз білі і мають прогрес певний. Отож, зараз, якщо чорні зіграють король d6, знову ж таки це буде опозиція, і ми граємо тура на поле g6 шах, відсікаємо короля, а якщо ж король йде на поле b6, то ми просто йдемо далі за ним. Звісно, що дошка рано чи пізно у нас скінчиться, і чорним все ж таки доведеться йти в опозицію, і тоді ми вже граємо тура g6. Відсікаємо короля по шостому рядку. Отож, король, наприклад, на c7 йде, і знову ж таки скажу, що ми можемо йти в опозицію, так, але мені здається, що трохи більш точний хід – це король на b5. Король b5, а не король c5. Тобто, знову ж таки, в чому проблема ходу король c5? Так, він теж виграє, але тут чорні вибігають з опозиції, і знову ж таки нам доведеться ще потім підключати свою туру. Король b5, мені здається, що простіше запам'ятати, хоча король c5 знову ж таки виграє, але давайте розглянемо саме король b5. Знову ж таки, помилкою за чорних буде король b7, це поганий хід, оскільки він дозволяє нам зіграти тура g7 і відігнати короля ще на восьмий останній вже для чорних рядок. Саме тому, наприклад, чорні грають король d7, і ми тут просто бігаємо за королем, тобто на король c7 знову ж таки шах і проганяємо короля на восьмий рядок. Якщо ж король йде далі до нашої тури, то знову ж таки ми пам'ятаємо про цей спосіб, ми відходимо турою на протилежний куточок нашої шахової дошки і граємо тура на поле А6. Отож, тура А6, і знову ж таки ще раз хочу вам нагадати, що якщо чорні грають король Е7, так, ми можемо зробити опозицію король Е5, але тоді король d7 і знову ж таки ми не маємо тут прогресу, саме тому виграє в таких позиціях такий план, як тура b6. Тобто передаємо чергу чорним на король d7, ставимо шах, оскільки ми досягли опозиції. Ну а якщо король піде далі по сьомому рядку в бік поля h7, то, звісно, що дошка закінчилась, король g7 він має грати і тура на поле b7. А також ще хочу додати один варіант, давайте розглянемо, який я не демонстрував вам раніше. В принципі, от в цій позиції, коли ми зіграли тура b6, тобто навіть ще раніше, от в цій позиції, коли ми зіграли тура а6 навіть, чорні можуть грати на король e7, а, наприклад, король g7. Тоді, коли чорні грають король g7, ми бачимо, що дуже велика відстань між королем білих та чорних, тому ми йдемо за чорним королем. І, знову ж таки, коли чорні грають король f7, ми граємо тура b6. Та ж сама ідея. Передаємо чергу чорним і далі чекаємо, коли він стане в опозицію, і робимо шах. Якщо ж чорні біжуть і далі замість король f7, король h7 в цей бік, тоді король f5 і на король g7 та ж сама ситуація. Тобто в цій позиції ми можемо зіграти король g5, але це невірний план, а правильним ходом буде такий хід, як тура b6 або тура c6, наприклад. Знову ж таки передаємо чергу супернику і потім рано чи пізно ми його все ж таки відганяємо на вже восьмий рядок. Ну і далі, я так розумію, що ви вже здогадались, що ми будемо робити. Тобто на король f8 найкращий хід, ми граємо король g6. До речі, хочу сказати, що, наприклад, король g8 буде не дуже гарною ідеєю за чорних, оскільки ми граємо король f6 і на король f8 буде відразу мат тура b8, а на король h8 ми теж ставимо мат тільки в два ходи після таких ходів. Саме тому король f8 найкращий хід за чорних, тобто за чорних, якщо ви захищаєтесь в цій позиції, вам потрібно бігти до тури білих. Але знову ж таки, король f6 або король g6, мені здається, що король g6 трохи кращий хід, і те ж саме, як тільки чорні грають на f6, на f8 точніше, і роблять опозицію самі, ми ставимо мат в один хід, тобто вони мають все ж таки йти до нашої тури, і потім ми знову ж таки йдемо на поле h7. Йдемо на поле h7, ну і далі передаємо супернику чергу, потім він має бігти до поля a8, дошка знову ж таки закінчилась, і ми ставимо чорним мат. Приблизно таким чином. В принципі, позиція не дуже складна. Ми бачимо, що з початку я зробив 26 ходів, але ми знаємо теж таке правило, що у нас є 50 ходів на мат в цій позиції, 50 ходів без взяття або без ходів пішаками. Пішаків у нас, звісно, що немає, а якщо ми віддамо туру, то, звісно, що це буде нічия відразу. Тобто віддавати туру ми не можемо, і ми якраз мусимо в 50 ходів укластися і зробити мат за цей проміжок часу. Але, в принципі, навіть якщо дуже погано стоять наші фігури, все одно за там приблизно 30-35, мабуть, максимум ходів ми можемо зробити мат. Тобто, в принципі, навіть ще залишиться ходів як мінімум 10 у нас у запасі. І також, звісно, що якщо ви такі позиції або не грали, або там не дуже зрозуміли, то рекомендую вам награвати ці позиції. Наприклад, є навіть в розділі «Практика». У нас, окрім того, що король та ферзь проти короля, ще й король та тура проти короля. Тобто така ж позиція. Ми бачимо так, що при ідеальній грі тут буде мат в 11 ходів. Так як я вам показував, мат буде трохи у нас більшим за кількістю ходів. Тобто, наприклад, підходимо королем, далі відрізаємо короля суперника і потім відходимо турою кудись. І якщо він пішов до нашої тури в цей бік, то тоді ми переводимо туру на наступний фланг, на протилежний фланг, точніше. Далі ставимо шах, давайте ще раз продемонструємо. Ну і тут король c5, король d5, король e5, всі ходи виграють. Мені подобається король c5, щоб на король c7 зробити відразу шах. Тобто я не підпускаю його до своєї тури. Ну і якщо він біжить на королевський фланг, я просто біжу за ним, чекаю, коли він стане в позицію, ставлю шах, ну і далі король, наприклад, e6, він біжить до тури, переводимо туру на протилежний фланг, і дуже важлива позиція, яку ви знову ж таки повинні розуміти, інакше ви не виграєте цей ендшпіль, хоча це не так складно, тим не менш можна. А можна тут, звісно, що й не виграти. Так от, в цій позиції ми маємо передати чергу супернику, зіграти тура g7, і потім тут вже в кінці ставимо доволі простий мат. Ми бачимо, що я зробив мат за 16 ходів, комп'ютер писав, що можна його зробити швидше за 11 ходів, але різниця не дуже велика, і головне, що це було доволі для мене легко, оскільки я знав цей план. Так що позиція теоретична, позиція важлива, тому що в усіх турових ендшпілях у суперника є ідея віддати туру за пішака, і звісно, що ви маєте ставити мат наприкінці якраз турою та королем королю суперника. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Також, знову ж таки, скажу, що важлива дуже практика в цих позиціях. Всім дякую за увагу і до зустрічі!